Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі про головне.
Зараз ти сядеш за всі случаї, які тут були.
За какие случаи? Стоит, открывается дверь, и он выруливает. Я: стоять!
Говорю, типа, я сотрудник милиции, я говорю тебе поднять. Я говорю, ну, то есть, говорю, я ж, ну, говорю, вас напрямую не брал, говорю, такие, ну, вообще претензии. Он говорит, типа, подними или я тебе ногу, типа, прострелю.
Нифига себе, Вася, ты что? Вообще прибалдел?
Я тебя, пес, доставал оттуда лично, потому что ты бухой.
Да я не бухой.
Ты бухой.
Не бухой.
Під час патрулювання Печерського району на нашому квадраті стався інцидент за участю водія автомобіля ВАЗ-2107.
Добрий день.
Да можете фіксувати що завгодно. Девушка, не направляйте, будь ласка, на меня это.
Побачили, як він перетнув суцільну дорожню розмітку, яка поділяє проїжджу частину зустрічного руху. І ми вирішили зупинити, перевірити його документи та скласти адмінпротокол за це порушення правил.
Ви щойно порушили правила дорожнього руху.
Я говорю, ну і що?
Ми це
Надайте, будь ласка, ваші документи, посвідчення водія, страховку.
Я ж вам говорю, що Більше нічого не треба.
Ви що, странний молодий чоловік?
Я не странний.
Ви що, не знаєте, що
Я знаю все прекрасно.
Коли ми до нього підійшли, він досить агресивно реагував, тому я на всяк випадок дістав газовий балончик і готовий був застосувати спецзасоби, якщо він там почав якісь фізичні дії до мене або до моєї напарниці.
Я спрашиваю, зачем вы взяли в руки газовый баллончик?
Бачу, що ви неадекватний, не кричіть на мене.
Вы хотите причинить мне вред здоровью? Я спрашиваю.
Якщо ви зараз будете чинити проти мене якісь дії, я
Сядьте в машину, пожалуйста.
Я сейчас виклику наряд милиции.
буду змушений. Давайте викликайте, шановний.
Да, сейчас посмотрим. Нифига себе, Вася, ты что? Вообще прибалдел меня.
Називайте мене працівник патрульної служби. Будь ласка, пред'явіть документи.
Я тебе сказал, ты мало того, что ты начинаешь выносить мне мозги ни за чего, понимаешь?
Але під час перевірки документів вияснилося, що ця людина вже близько 15 років їздить без документів на автомобіль та посвідчення водія.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Я же вам сказал, я не бачу необходимости в цьому. Кто вам дал право вот это мне?
Шановний, пред'явіть, будь ласка, документи реєстраційні та посвідчення водія.
Да я ж тебе сказал, не повторяй этот вопрос. Уже 35 раз зарегистрировано на регистраторе, что ты требовал документы.
Это достаточно для того, чтобы їх більше не требувати. Я тебе сказав, що моє водительське удостоверення відібрали в мене в 99-му році на мосту метро при оформленні дорожньо-транспортної пригоди.
Ні, я просто спитав. Не кричіть. Так.
А саме в 99-му році під час суду в нього вилучили водійське посвідчення, і з того часу людина 15 років, так би мовити, порушує правила дорожнього руху, тому що сідає за кермо свого власного автомобіля.
Вы считаете, правильно на красный свет проезжать?
Вот смотри. Да.
Можно на красный свет проезжать?
Нет.
Вы себя просто неподобающе ведете.
А вы не кажется вам, что вы вымогаете взятку? Вам это...
Какая взятка?
А вот такая.
Вот у нас идет видеофиксация. Ни слова не было про это.
О том, что... Смотри, смотрите, я же не говорю, что не хватало, чтобы еще меня требовали деньги.
О чем мы будем вас требовать?
Вы провоцируете.
Мы требуем от вас документы.
Зачем?
Надайте, пожалуйста, документы ваши.
А зачем вы кричите, молодая женщина, девушка?
Я вам наказую.
А кто вы такая, что вы мне наказываете?
Ви не виконуєте вимоги поліцейського.
Хоча він не поводив себе агресивно фізично, але він скористався, так би мовити, статтею 63 Конституції, не хотів свідчити проти себе або своїх близьких. Ну, не давав нам, власне, документи. Він показав на декілька секунд свій паспорт.
У меня есть свой личный паспорт. И это достаточно для того, что я не буду вам його дивитися.
А можна його, будь ласка, подивитися, щоб засвідчити вашу особу? А відкрийте, відкрийте, будь ласка, тоді.
Смотрите, вот мой паспорт, видите?
Як куди записати?
Не надо ничего записывать.
Під час нашого з ним спілкування він почав розповідати історію про те, як був позбавлений водійських прав.
Я все время как бы отстаивал свою правоту.
Ви не кричіть, будь ласка.
Так же само отстаивал бы и ты ее, это однозначно.
Я вас розумію, але я.
Понимаете, смотрите, это затянулось на 15 років.
Так.
У нього була своя версія подій, але попри це порушення правил залишається в силі, і згідно адміністративного кодексу і правил дорожнього руху ми змушені були забрати його транспортний засіб на штрафмайданчик.
Да він не вийде нікуди.
Все, она в вашем распоряжении. Делайте, а мы завтра потом будем уже разбираться окончательно без поворота.
Домовились.
Отож, можна зробити висновок, що водій перед тим, як сідати за кермо, повинен обов'язково перевірити три документи основні. Це страховий поліс, реєстраційний документ на транспортний засіб, за який він сідає, та посвідчення водія.
Руки за спину.
Я не буду сопротивляться.
Заламаємо руку.
Руку за спину. Зачем ты я ломал?
Ах ты ж гадюка.
Руки за спину.
Встань.
Я не буду сопротивляться. Руки за спину.
Вора поймали.
Какого вора? С чего это я вор?
Руки.
Что? Какой я вор? Я себе спокойно шел.
Зараз ти сядеш за всі случаї, які тут були.
За какие случаи?
Как я счастлив, что я подождал тебя.
Під час денного патрулювання нам прийшов виклик за адресою, там було пошкодження майна. Так стало, що під'їжджаючи, ми під'їхали не в двір будинку, а заїхали за саму будівлю. Вийшовши, там був невеликий прохід до цього будинку. Спускаючись по сходах, вибіг молодий чоловік. Ми з напарницею його зупинили.
Так що там сиділи, що чекали? Що в під'їзді робили?
Я вообще там не был, жена, что это?
Ну, люди ж бачили.
Никто меня видел.
Є свідки.
Вот это он один единственный, кто я заходил, когда в парадное, он спускался.
Речі ваші там.
Это не мои то вещи, вообще не знаю, что за вещи, какой мешок.
А якщо слідчо оперативно доведе? Все одно ж відпечатки візьмуть.
Ну, правильно, пускай берут.
Ну.
Підбігає чоловік, який біг за ним, потім уже це вияснилось, і вказав на нього, що він якоби виходив з приміщення ліфтової кабіни, де знімаються постійно катушки, які потім їх здають і ліфти не працюють.
Я обошел полностью всю лифтовую, вот там, ну, где мог попасть, да? Обошел весь техэтаж, поднялся еще выше, все помещения смотрел, нет никого. Спускаюсь вниз, говорю, жена, ну, наверное, нет, убежал. Начали звонить 1551 и 290 90 50 в ЖЭК. И говорим, ребята, наверное, готовятся украсть, что делать? Говорят, звоните в милицию. Мы звоним в милицию, они говорят, вы постойте, подождите 10 минут. Хорошо, говорю, подожду 10 минут наряда. Стою на балконе 11 этажа, ну и смотрю вниз. Тут открывается дверь.
А где, дома стоит на балконе или А, здесь.
На балконе вот здесь. Вот здесь стою. Стою. Открывается дверь, и он выруливает. Я: стоять! Он кидает этот мешок и бежит вниз, значит. Поняли, да? Или там этаж пробежал, кинул мешок и бежит. Может, дыхалка слабая. А я за ним туда-сюда, туда-сюда, туда. А я видел, что вы подъехали и стали с той стороны. Думаю, сейчас этот идиот точно завернет за сторону, и там в руки им попадется.
А вы когда его искали, уже было так, да?
Нет, тут закрыто было. Когда я обходил, это было закрыто, и замок висел. Он его сорвал за то время, пока я стоял.
Подождите, значит, он уже должен снять катушку, значит, она у него должна быть в рюкзаке.
Или где-то спрятано, или где-то спрятано. Может быть, еще сообщик был.
А вот, смотри, катушка снята. Она у него в рюкзаке будет в рюкзаке. Все, Отлично.
Она большая такая? Она большая или нет? Маленькая?
Ну вот такая она как сверху должна быть. Вот таких размеров.
Вот гаденыш.
Ну, вже як пізніше виявилось, що дана особа вже знімала котушки з інших будівель, і там, ну, дуже велика кількість кримінальних діл вже на нього була відкрита. Плюс до цього він виявився вже тричі судимий і перебував в активному розшуку по 185 статті, частині 3. Це <clears throat> крадіжка з проникненням в приміщення.
280 гривен за одну катушку? Да. Это ты 4 катушки нес, это тебе дали около штуки, да?
За полчаса работы, за полчаса. Красавки, блин. А где ты научился? Жизнь научила.
Щодо цих катушок, можу сказати, що це котушки, які ставляться на тормозні колодки ліфта, і він фізично не може їздити без них. І через це страждають хворі люди, пенсіонери, дуже багато матерів з дітьми, з колясками, які не можуть потім нормально ні спуститися, ні піднятися, так як коляски вони мають вагу.
Так, можно я посмотрю в глаза человеку, благодаря которому я на 10-й этаж поднимаю ребенка на инвалидной коляске? На своей шее. Кто? Молодец. Низкий поклон.
Извините, честное слово, не знал. Не знал.
Низкий поклон.
Знал бы, в жизни не пришел бы, извините.
Після з'ясування всіх обставин ми передали затриманого слідчо-оперативній групі, які продовжили оперативні дії щодо нього. І ми поїхали далі на патрулювання на свій квадрат. Я б звернувся до громадян і попросив би не боятися і телефонувати в 102. Ми завжди приїдемо і будемо припиняти дані правопорушення, так як людина звернулась до нас, не розгубилась, не злякалась, побігла за цим чоловіком, і був він затриманий і буде нести покарання за всією строгістю закону.
Сегодня у нас, наконец, была выдача званий, долгожданная, патрульные очень много спрашивали, когда, наконец, мы сможем сказать народу, что мы офицеры, подтвердить это, показать вот нашими погонами. Сегодня все получили, все довольны.
Все, кто получили сегодня звание, это полицейские с высшим образованием. Это достойные полицейские, которые своей работой, доверием сейчас на сегодняшний день, уже доверием граждан, доказали, что они могут нести с достоинством это звание. Это было правильное решение министра присвоить им первое офицерское звание лейтенант. Для меня, как для командира, очень важно, чтобы когда полицейский обращается к гражданам, он обращался как офицер полиции. Для них лично это большая гордость за форму, это большая гордость за погоны, это большой шаг для их развития.
Командиры подразделений, командиры батальонов, личный состав в вашем распоряжении. Вільно!
Я очень довольна, что наконец вручили нам звание, и настроение супер. Личный состав. У них нет слов, они улыбаются, там, делятся своими впечатлениями. Ребята счастливы, поэтому уже хотят на улицу, хотят патрулировать. Мы плечи расправили, голову подняли, и все, мы на службу.
Далі у патрулі про головне.
Ну, я ему сразу говорил: товарищ, тормози, выходи с машины. Доставать ключи у него забирать, он вместе со мной начинает сваливать.
Какой-то не обдолбанный или, сука, он ободранный какой-то. Я не знаю, что он такой.
В карманах щось є питаю?
Нема. Руки замок за голову.
Люди затримали водія, який з явними ознаками алкогольного сп'яніння їхав по Гната Юри в сторону проспекта Леся Курбаса. Виїхав на бордюр, чуть не збив жінку.
Ну, стояли возле ресторана «Арарат», буквально закурил сигарету, тут звук, что, ну, показалось сразу, что ударились две машины. Вышел, смотрю, заскочил на бордюр, тут стояла машина. Непонятно, там то аварийку включают, то заднюю, то не заднюю. Я подхожу, говорю, все в порядке, он сидит пьяный за рулем. Ну, я ему сразу говорю: товарищ, тормози, выходи с машины. Доставать ключи у него забирать, он вместе со мной начинает сваливать. Руку ему заломал, забрал ключи, там, ну, не то, что не давал ему. Достали с машины, вызвали полицию, все, приехали.
Слушай, ну буквально за полминуты до приезда были ключи.
Он говорил пацанам, говорит, надо, гоните машину.
Он их скинул где-то. Он, посмотрите за забором, может, скинул на газон ключи.
Я вибачаюсь, можна? Я маю право, вибачте мене, я не злочинець. Так. Вибач, на штрафплощадку, значить на штрафплощадку. Вирвіть ключі, чи я не знаю, де там що. Все. Люди приїдуть, заберуть машину.
А ви надасте ключі?
Все. Так де вони в мене?
Де вони могли вас випустити?
Я не знаю, людина була.
Де ви ще були?
Що було? Що було? Мене окружили, заламали руки. І за чого? За те, що я підрізав машину? А що її підрізав? Тому що мене підрізали. І все.
А чего тебя заломали?
А?
А чего тебя заломали?
А тому що
Потому что ты пес пьяный. Скажи, я пьяный был, скажи.
я не п'яний був.
Ну скажи, выпивший.
Я не п'яний був. І не випивши.
Не выпивший?
Не випивши.
Точно?
Точно.
Я сейчас тебе за эти слова зубы выбью, понял?
Да? Попробуешь?
Я тебя, пес, доставал оттуда лично, потому что ты бухой.
Та я не бухой.
Ты бухой.
Не бухой.
Ты бухой.
Не бухой.
А чё ж ты экспертизу отказался проходить?
А почему?
Шо почему?
Так и пожалуйста.
Потому что ты всрался. Так давай, шо пожалуйста, проходи.
Ну, так пожалуйста.
Так шо пожалуйста?
Ну,
Тебе дают трубку, ты серишь стоишь. Шо дальше?
кто?
Ты кто?
Трубка. Причем трубка?
Дед в пальто кто?
Давайте, поехали.
Да а шо поехали? Ты уже давно едешь.
Ребята, все.
У тебя крыша уже едет.
Ну все.
Ти вон видишь, кто тут стоит, тут дети стоят. Ты б дебильная рожа сейчас бы детей бы сбила. И что потом?
Тихо. Не накаляйте, шановні.
Так не, ну ты просто его не можешь ударить, я могу его ударить.
Не надо удар, не надо бить.
Не, ну ты не можешь, я могу.
Да.
Зараз водій відмовився в присутності свідків від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. Екіпажем 0807 складується відповідний протокол про адміністративне правопорушення. При собі водій мав лише водійське посвідчення, яке дає йому право керувати транспортним засобом категорії А. От категорії Б відкритої водій немає, тобто він не мав права керувати легковим автомобілем. От, також водій при собі не має свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу і полісу цивільної відповідальності, цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів перед третіми особами. От, зараз складеться адмінпротокол, викликано евакуатор.
Я вибачаюся перед всіма. Серйозно, вибачаюся перед всіма. Все.
А ты был за рулем?
А?
Был за рулем? Конечно, был. Да не, хай сам скажет, ты был за рулем или нет?
Да, був.
По закону йому оформили 130 статтю КУПАП, тобто знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Так як він відмовився проходити даний тест на місці, йому автоматично зарахували, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Даний автомобіль вилучений, так як немає талону про реєстрацію транспортного засобу, і буде відвезений на штрафмайданчик. На водія складений акт по 130 статті, буде видані всі протоколи, тимчасові права, і він буде чекати рішення суду. Даний автомобіль може забрати після рішення суду на штрафмайданчику.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 130 КУПАП. Керування транспортними засобами або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції.
А що за волина в тебе в машині?
Мы получили по радиостанции ориентировку, что ищут неизвестных людей на Ауди. Патрулируя в своем квадрате, заехав во двор, обнаружили данную машину, которая уже задержала ДСО, Державна служба охороны.
Подозреваемые были в машине.
Ребята, я извиняюсь, а вы старший, да? Да. Я извиняюсь, скажите, пожалуйста, в чем ситуация заключается?
П'ятниця. Підлітки відпочивали біля клубу. Підійшовши, невідома для них особа, яка запропонувала їм добре відпочити. Я все беру на себе, просто мені потрібна компанія, з якою мені буде комфортно. Я бачу, ви, хлопці, хороші.
Так що, щоб вам так сумно не було, <laughs> давайте проїдемо з нами для більш якогось кайфового відпочинку. Вимальовується наступна ситуація. Їдучи в невідомому напрямку, зі слів потерпівших, діалог спочатку був комфортний для них, але згодом невідома для них людина дістає з кармана папірець білого кольору і передає це потерпівшій стороні.
Мой друг также его и держал.
Угу.
И так как он его держал, Александр забрал у него и типа мне кинул: держи. Я говорю, я не буду брать. Он говорит, типа, да нет, подними. Я говорю, ну, типа, не буду. Он говорит, типа, я сотрудник милиции, я говорю тебе поднять. Я говорю, ну, то есть, говорю, я ж, ну, говорю, у вас его напрямую не брал, говорю, какие, ну, вообще претензии.
Угу.
Он говорит, типа, подними или я тебе ногу, типа, прострелю. Сказал мне, типа, взять его и положить в файлик, типа, как вещдок, чтобы на нем, типа, остались мои отпечатки пальцев.
Угу.
Ну никто никого никуда не садил и никто никого никуда не вез. Вы что, не видели, когда мы сюда приехали, мы были втроем. Мне тут звонят сейчас, Роман, выйди срочно, что-то случилось. Я вообще не могу понять, что случилось. Ну как бы ситуация-то какая, моя машина как бы, ну я забрал ребят с дискотеки, везу, что дальше?
Они сказали, что 10 тысяч им дать, и тогда, типа, ну, дело не получит ход.
Вы деньги.
Я говорю, а если отвезти нас в участок, говорю, и дальше, ну, уже по закону, типа.
Понятно.
Он говорит, ты понимаешь, типа, в участке будет совсем другой разговор, типа, я тебе сейчас, типа, тут будешь со мной так разговаривать. Вы хотели?
Так, а деньги вы им передавали или не передавали?
Они потом начали, типа, выворачивать карман. У Артема он сдал деньги, мама попросила сдать деньги, чтобы утром их нужно было, ну, куда-то перевести на счет. И у него с собой было что 2000 с чем-то, 2236 номиналом 4500 и что-то еще.
Угу.
В даному місці от тут лежала пачка з-під цигарок, в якій візуально було видно кошти 2300 гривнів. І білий папірець, як згодом з'ясувалося, що в цьому папірці було у нас речовина, яка схожа на коноплю.
Сейчас нету милиции, есть только полиция. Говорю, везите нас в участок, пожалуйста. Он говорит, типа, никуда мы сейчас не поедем, если поедем, типа, я тебе уже там, типа, целый пакет дам, все такое, типа. В итоге я симулировал приступ эпилепсии, потом я ударил по двери, с которой немного выпирал, и начал убегать от них.
Угу.
Он какой-то или обдолбанный, или что-то он обожранный какой-то. Я не знаю, что он такой. Он больной какой-то. Он побежал, начал орать именно. Второй за ним именно. Что-то случилось, я не знаю.
Добежал до заправки, на заправке, ну, подбегая, кричал, помоги, за мной гнался один из них, Сергей. Я кричал, помогите, вызывайте милицию, помогите. Забежал внутрь, говорю, нажимайте на тревожные кнопки, ну, чтобы приехала охрана.
Угу.
Его слова действительно подтвердил один из заправщиков, что он забегал на эту заправку, за ним бежал один из задержанных, уже потом оказавшись, но он добежал до заправки, резко развернулся, одел капюшон и подошел к машине, и они уехали на машине, которую и задержали ДСОшники.
Если ты нагнешься ко мне, я тебе все объясню на самом деле.
Подошли пацаны возле клуба, блядь.
Начались какие-то разборки. Пацаны говорят, подъедь, поможешь. Ну я подъехал, ну вышел, ну увидел он меня ствол сбоку, ну что за курткой, понял? Ну не брал я его даже в руки, я его не доставал оттуда, можешь спросить у него.
Да,
Ну напугали, именно, ну что нахуй. Один именно кричит, сейчас там будет, и побежал вниз. Ну Серега побежал за ним именно. Ну да, говорит, догнал его возле заправки именно. А я же на машине был, он же видел мои номера. Мы, естественно, сели в машину и поехали за Серегой, куда он за ним побежал. Вот и все. Тут возле заправки начал такую херню творить, чтобы ему по ебалу не дали. Вот тебе и расклад.
Ну це ж ви його забрали.
Мы никого не забирали.
Твій кореш один і другий. Це ж твій кореш.
В смысле?
Вот это твой кореш?
Да, Этот?
что рядом возле тебя сидит.
Ну да, знаю его, конечно.
Той, что в той машине.
Конечно, знаю его. Ну так я же за ними приехал.
Ну вот смотри, и они говорят, что вы втроем забрали чувака с собой, а возле Спартака його висадили. Вони вдвоєм говорять. А ти говориш, що ні.
Как? Какого чувака? Зачем вы так говорили? Придурок или что?
Берштейн?
Мною, командиром 5-ї роти 3-го батальйону, відповідаючим за Оболонський район, було прийнято рішення на місці даного злочину викликати керівництво міліції Оболонського райвідділку, так як у нас фігуруюча особа являється діючим працівником Оболонського райвідділку. І тому, щоб це все не пройшло на гальмах, я особисто беру це все під свій контроль, і те, що залежить від мене і від моєї роти, зроблю все можливе, так щоб ця людина понесла відповідальність, понесла покарання за той злочин, який вона скоїла.
Дивіться у наступному патрулі.
Водій Ауді А6, зупиніться, будь ласка, не порушуючи правил дорожнього руху.
Понимаете, ви зараз реально робите нагло на працівника міліції.
А ви ще міліціонер?
Конечно. Я сейчас вийшов і пішов. Ви мені докажіть, що ну, я їх. Ми там.
Докази всі на відеокамеру. Зараз ведеться відеозапис.
Можемо з вами поспорити, що я вас накажу за ці вещи.
Запрещаючі які? Наркотичні засоби в автомобілі, зброя, вибухівка.
От зайди до мене зараз. Жена пригала в гості.